Харкові закінчилась весна. На згарищах вже проростає літо, і, причаївшись в білосніжнім цвіті, в серця й душі цілиться війна. У Харкові акації цвітуть. На Салтівці червневе божевілля, п'янке цвітіння, як тяжке похмілля, де пелюстки руїни заметуть. У Харкові немає тишини, їй щодня вбивають злі сирени, щодня терзає душі поіменно акацієвим запахом війни. Коли закінчиться війна, коли зависне німота над почорнілим полем болю у світ, де сни й теплота, ми не повернемось з тобою, де зорі падають ясні, немов на Спаса жовті груші, де жаль вижалюють пісні, туди не прийдуть наші душі. Отут, де скіфи у степах, у цій кривавій чортоверті, у териконах, як в гробах, поховано живих і мертвих. Отруйне з черепів вино війна нам вихлюпнула в очі, і тільки мамине вікно скрипить, кричить крізь гущу ночі.